Усім привіт, і здоровенькі були. Дивіться, що я надумала зранку пожарити. Це ПП блінчики, оладки з отакого памкіна. Памкін — це тут гарбуз, батерсквош називається. Натерла на терку цей батерсквош. Е, вівсяне хлоп'я з горіхами перемолола у блендері на муку, добавила яйці, цукру, солі трохи і жарю млинці. Роблю такий іспит, що можна зробити з вівсянкою та памкіном, гарбузом. Добавила трошечки цинамон, кориці. Хочу бачити, що. Хочу знати, чи моя мала на роботі буде таке їсти, чи ні. Ось такі вони, коли я їх перевернула. Трошечки темні, але це, напевно, за того, що ну і мука не біла, і гарбуз додає свого забарвлення. Зараз побачимо, які вони всередині. Ось що в мене вийшло. Три сковородки по сім млинців. Кориця тут зовсім, я б сказала, що не заважає, вона на своєму місці, додає якоїсь такої ароматності. Можна їсти з йогуртом, з медом, з сиропом, з чим хочете, з чаєм. Дивіться, всередині зовсім не сирі, випікаються. Так що пробуйте. Мені сподобалося, можливо, сподобається і вам. По вигляду на вулиці, звичайно, не скажеш, що у нас мороз, але то так завжди, коли мороз, тоді і сонце. А це в сусідів у нас краса. Ось скільки вони наклали. Це вони тільки на це свято щось кладуть. Більше ми нічого не бачили за цей рік, що ми тут, щоб вони щось виставляли. Напевно, люблять Різдво. Ну, я думаю, що Різдво люблять усі. А ми їдемо до роботи. У нас на роботі <clears throat> така невелика запара. Треба трохи погріти машину. Дитинку, якій вже три місяці, слава Богу, вчора було три місяці, махом діти ростуть. Ми її починаємо вчити до бутилочки привчати. І що ви думаєте? Ніяк не хоче. Ну так кричить, ну але так верещить, тої бутилочки не хоче і все. От таке мале собі думаєш, а вже має характер.
Що їй не все рівно, звідки то молоко тягнути? Ні, не все рівно. То вчора я своїх відправила в парк і кажу, ідіть гуляйте, бо з вами тут толку не буде. Мама, як і всі мами, переживає, що воно плаче, що вона не хоче тої бутилочки, переживає, що вона буде голодна. Я кажу, йдіть, і зразу хапає вона ту дитину до грудей і вже кормить. Я кажу, йдіть гуляйте, а я з нею тут справлюся. Вони пішли, я кажу, але довго не йдіть, на годину. Побачимо, що з цього всього вийде. Ну, в кінці кінців вона в мене поїла. Випила чотири унції. У них тут все на унціях. Поїла з слізьми, з криком. Я була впріла аж коло неї. Другий раз так само. Не хотіла й все, не хоче тої бутилки, а мамі на роботу йти перед Новим роком. І ми мусимо це зробити, кров з носа навчити її. Не лети. Як її навчити? Як вони так не хочуть тої бутилочки? Ну, але отако треба кожного дня один-два рази, кожного дня один-два рази і це зробити. Інакше, не знаю, як, як буде по-інакшому, тому що якщо вона йде роботи, якщо в неї там якісь мітинги, вона працює з дому, ну, але мітинги вона не може дитину годувати, коли мітинг. Треба щось робити. І ми вирішили трошечки притиснути, притопити це все і навчати її до бутилочки. Коротше, жарко тепер у нас на роботі, хоча на дворі холодно. І цей холод, видно, це ж впало атмосферний тиск цей. І у мене щось, напевно, з моїм тиском щось відбувається, тому що я вчора не могла навіть взяти урок англійського, англійської мови, тому що от щось мене отако водило, мене щось водило і качало мені отако з боку в бік. І я собі думаю, з мене сьогодні не буде ніякого толку на цьому уроці, то нащо я буду людині морочити голову. І я їй написала, що вибачайте, але уроку не буде. Бо мені не до того.
І це ще сьогодні потримає і все, потім відпусти, потім буде тепліше. Ну, але, ну, але, снігу нема. Вчора щось трошечки отак кидало снігом легенько, на тому і скінчилося. От хто буде дивитися мої шорт останнє, я там показую, який був у нас сніг вчора. Трошечки було. Ялинку ми ще не клали, то ялинка тут у мене на роботі, у діток. Гарну ялинку вони поклали, ну і того року в них була також ця сама гарна. Так що свято наближається. Вода, бачите, по боках замерзла. Перед цим пару днів був якийсь дощ. Калабані полишалися і вода замерзла. Ну, мінус п'ять – це мінус п'ять. І скоро наша картинка зміниться. Ми ж через десять днів їдемо на відпочинок. Будемо набиратися сил. Перед тим, як <laughs> вона піде до роботи, я залишуся з двома дітьми. Треба набиратися сил. А куди ти дінешся? Робіт нема. Важко з роботами стало. І собі думаю, буду пробувати тут продовжувати. Вона обіцяла, що вона грошей добавить за двох дітей. Як я справлюся, це інша справа. Ну, але вони на мене мають надію, що я справлюся. Ви знаєте, якби це було років хоча б п'ять назад, я би навіть не сумнівалася. Я і не тільки з двома би справилася, а з трьома і з чотирма. Але на що воно мені треба? Також саме зараз. Справитися можна справитися. Але як справитися? Я люблю, якщо робити свою роботу, то робити її правильно. Сил з віком стає менше. І тому робота буде, так скажемо, не дуже якісна, тому що такі дітки є маленькі трошки. Я їй казала, будемо основний упор робити на малу, щоб вона поїла і щоб вона заснула, а потім вже будемо до цієї другої малої звертатися. А так, в такий якийсь момент скрутний, будемо класти її під телевізор, та й вона буде дивитися мультики, та й все.
Хоча вони працюють вдома обоє, завжди буде кому допомогти. Але залишати, йти, йти шукати роботу, спочатку роботу треба знайти, щоб залишити. Тому, ой, тому поки нема роботи, то треба сидіти маком, як кажуть. Без роботи і без грошей важко. І робіт зараз не так багато. Тим більше йдуть свята, тим більше наших тут повно. І, ну, і трохи всім роботи не вистачає. Звичайно, діти завжди народжуються. Завжди хтось комусь десь та й потрібен, але десь далеко, їхати треба годинами, не підходить. Хтось хоче молодших, не підходить. Хтось платить мало, не підходить. Багато є критеріїв, які не підходять. Так що тримаюся поки тут, а там побачимо. Я не знаю з часом, що буде, але будемо вирішувати проблеми по мірі їх поступання. Поки, поки тут будемо вирішувати, що є. Вона казала, що, бо я питалася, на тобі наскільки ще треба няню, щоб я знала, на що мені розраховувати, якщо я залишаюся. Ну і вона припустила плюс-мінус, няня їй потрібна ще на два роки. Мінімум. А там побачать, як піде. Хоча ця дівчинка старша, дуже от вона якась така хвороблива з цією, з цією астмою. Щось я думаю, що їй треба буде довше няня до школи, поки вона або цю астму не переросте. Не завжди все так просто, як гадаєш. Завжди є щось, що ніколи ти б не могла б додуматися, а що могло би бути. Ну, плани поки такі, а там побачимо. Дай Бог, звичайно, щоб всі діти, та й ці, та й людські, та й мої, всі були здорові. Щоб не було війни, щоб скоріше в нас там закінчилася війна. Ай, щоб все було гаразд. А все інше перебудемо.
Листя збирають потрошки, листя ще багато. У нас там сніги, я вже чула, позавалювало. А тут, бачите, ну тут, так я казала, тримається. До Нового року ось так тримається сухо. Не без того, щоб десь колись не попорошило снігом, як вчора. Інколи дощик ще. Але в основному ось так. Сухо, невеликий морозець вночі. Ну, це вам Нью-Джерсі. В інших штатах, звичайно, по-різному. Ми ближче до Нью-Йорка, то з Нью-Йорком у нас може бути отак, однаково трохи. А інші штати все по-іншому. Так що отак, отаке життя тут. У вас там, звичайно, хотілося, щоб було інше життя, щоб було спокійніше, щоб було тепліше, бо хлопцям бідним там мерзнути. Ну, проти природи не попреш. Шкода, бачите, ми всі мали надію, що війна закінчиться до зими, що цього більше не буде. А ні. Не все так робиться, як гадається. А скалоту так легко не переб'єш, там же ж їх наплодилося. М. А тут листя, як завжди, купа ще не прибрали. Може, це вже не перші купи, може, це вони вже по другому колу пішли, бо, бо збирання було вже листя. Але дивіться, скільки його лише на одну машину приїхати. І ніхто не спішить це все збирати. І дощ мочить, і машини його топчуть це листя, і вітер його роздуває. Ну, нічого не поробиш. Люди мусять збирати, у купи складати і робити ось такий гармідер на дорогах. Не всі, бачу, ще повиставляли новорічні якісь прикраси, новорічні якісь декорації. Можливо, також виставляється більше, де, де є діти. Хлопці прийшли працювати, здувати листя.
Так що ми не єдині, хто ще не виставив новорічні декорації. Комусь це треба, комусь не треба. Кожен дивиться на свято це по-своєму. Тим більше багато хто не святкує. Євреї Різдво не святкують. Тут дивіться, що робиться з цим снігом. Снігом, чуєте, з цим листям. Це сніг упаде на це листя, то будуть купи ще більші. Все, з вами прощаюся. Всім пока, я на роботі. Bye-bye.